Ми розпочинаємо наше засідання. Кворум є. Всі шість шкіл, які ми сьогодні розглядаємо, це дитячо-юнацькі спортивні школи, які є провідними і були, і є в фізкультурно-спортивному товаристві. Тому управлінням спорту Харківської воєнної адміністрації були проаналізовані кожна з тих шкіл.
Ви знаєте, Харківська область лідирує в Україні за спортивними результатами і, незважаючи на важкі часи, і в 2022 році ми були у загальному національному рейтингу другими. І я вважаю, що такі прийняті питання стосовно підтримки дитячо-юнацького спортивного спорту зможе не тільки підтримати спорт, а крім всього ще, знаєте, оздоровити нашу націю і додати патріотизм.
На сьогодні все. Дякую вам за роботу. Ми дійсно зробили дуже важливу справу сьогодні. Дуже-дуже. І це рішення чекають, я точно знаю, велика група і тренерів, і дітей, і їх батьків. Тому дякую особисто від себе.